Мої вітання. Як ви бачите, ми вже не в Славуті. У нас є нова покупка, Славута продана на початку березня ще. А поки зараз веземо нову машину на тонування. Ви можете в коментарях написати, вгадати, що це. Це буде <laughs> максимально нескладно. Тому вам приємного перегляду, а ми їдемо допрацьовувати нову покупку.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Друзі, це продовження того самого дня, яким починається це відео. Зараз ми вже закінчили роботи по цій машині. Я думаю, ви по салону здогадались, що це. Кузов Ланос, але це Сенс. ЗАЗ Сенс дві тисячі тринадцятого року, без газу. Машина зовсім не фарбована, з пробігом двадцять вісім тисяч. Від одного власника, володів нею чоловік похилого віку, тому по кузову є деякі питання, які ми, на жаль, не бачили під час покупки, бо машина була грязна, забиралася з гаража, його не видно було. Тепер виявилося два невеличкі нюанси, дві вм'ятини на передній правій дверці, на задній лівій дверці. Вони не є критичні, виправляються пе де ером, поліровкою, але я думаю, що ми цього робити вже не будемо на сьогоднішній день. По автомобілю похімчистили салон, прибрали, зробили тонування сьогодні до обіду хлопці нам якісною плівкою, і в такому стані ми її будемо продавати. Підкапотка була помита чисто, тут все в ідеалі, акумулятор замінений на новий попереднім власником, шістдесятка форсу досить непогані. Фільтра масла всі поміняні, антифриз поміняний, є чеки, на рахунок цього вона обслугована. В принципі, тут все в ідеальному стані.
Також по автомобілю довстановлено якісне лед світло, сигналізація непогана, центральний замок, магнітола Kenwood також досить непогана, кондиціонер, гідропідсилювач, комплектація максимальна, як до Сенса. Все працює повністю від А до Я. Що хотілося додати? Е, внизу буде посилання на Інстаграм, на Тікток. На сторінці Інстаграм ви можете знайти оголошення цього автомобіля. Е, також буде посилання на Auto ria, де вона буде знаходитися, якщо до того часу не буде продана, е, до виходу відео. Е, по посиланню в Інстаграм ви можете перейти і на цю сторіночку надіслати нам свої автомобілі, які ви продаєте. Від вас підписка на канал і пропонуйте ваші варіанти в Інстаграм.